Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про англійську прем'єр-лігу, в якій, зокрема, на цих вихідних відбудеться суперматч Ліверпуль-Арсенал. Перша команда проти другої, але даний поєдинок не має вже практично жодного турнірного значення, оскільки Ліверпуль достроково таки став чемпіоном Англії сезону 2024-25 і є вже недосяжним для своїх конкурентів. Тож перше питання в АПЛ цього сезону закрито. Також закрито ще одне питання, а саме питання боротьби за виживання, оскільки відомі всі три команди, котрі понижуються у класі і в наступному сезоні будуть битися в чемпіоншипі. Ці дві теми є головними темами сьогоднішнього випуску. Щоправда, звичайно ж, поговоримо і про боротьбу за зону Ліги чемпіонів, де, зокрема, з'явилися додаткові обставини. Також буде і турнірна таблиця та список бомбардирів. На даний момент в АПЛ зіграно 35 турів, але Ліверпуль став чемпіоном ще в 34-му, тобто уже один тур команда провела в статусі діючого чемпіона. Давайте ж детальніше поговоримо про ось цей фінальний ривок Ліверпуля до чемпіонства. Цей ривок був максимально складним. Так, в 30-му турі лише 1-0 вдома над Евертоном завдяки голу Діогу Жоти в другому таймі. В наступному 31-му турі в Лондоні взагалі була поразка від тамтешнього Фулема 2-3, хоча відкрили рахунок саме мерсисайці завдяки голу Маккалістера на 14-й хвилині. Але ще в першому таймі Ліверпуль пропускає тричі і в підсумку навіть не зрівняв рахунку. Але цією поразкою Ліверпуля не скористався головний переслідувач, а саме Арсенал, оскільки в цьому турі каноніри на виїзді зіграли в нічию проти Евертона 1-1, хоча після першого тайму лідирували саме каноніри. Але на початку другого тайму Арсенал пропустив з пенальті і набрав лише один бал. В наступному 32-му турі Ліверпуль здобуває непросту домашню перемогу над Вестхемом 2-1. Переможний гол мерсисайці забивають лише на 89-й хвилині завдяки голу капітана Вірджила Ван Дейка, котрий з жовтня місяця не забивав в АПЛ. Нідерландець підключився до розіграшу кутового та класно зіграв на другому поверсі 2-1. Могли чемпіоном стати ліверпульці вже в 33-му турі. Грали на виїзді проти Лестера, але лисичкам також потрібні були очки, оскільки перед ними майорів виліт до чемпіоншипу. І незважаючи на те, що у підопічних Ністелроя не було взагалі жодного удару в ствір, але по крайній мірі навіть були влучання в каркас воріт. Тим не менше, один гол Ліверпуль таки забиває. Це трапляється на 76-й хвилині. І, до речі, також після кутового. Подача, і Олександр Арнольд класно зіграв на підбиранні та потужно пробив 0-1. Відразу зняв футболку, отримав жовту картку, але його гол не став чемпіонським, оскільки Арсенал в цьому турі також здобув перемогу 4-0 на виїзді над Іпсвічем. Зокрема, завдяки дублю Леандро Тросара та навіть асисту Олександра Зінченка.
Відповідно, питання чемпіонства перенеслося на наступний 34-й тур, в якому Ліверпуль вдома грав проти Тоттенгема. На 12-й хвилині шпори відкривають рахунок. Подача з кутового, і Домінік Соланке класно діє на другому поверсі 0-1. Ліверпуль в цьому матчі влаштовувала і нічия, і вже на 16-й хвилині вони її досягають. Луїс Діас в один дотик переправляє м'яч в порожні ворота після прострільної передачі з флангу 1-1. Але мерсисайці на цьому не зупинилися і в підсумку розбили супротивника аж з рахунком 5-1. Забивали ті, хто практично весь сезон забивали. Так, на 24-й потужно за меж штрафної стріляє Алексіс Маккалістер 2-1. А на 34-й Коді Гакпо опинився неприкритим в центрі карного супротивника та потужно пробив 3-1. В другому таймі нарешті забиває Мохамед Салах, який вперше відзначився за ось цей останній відтинок сезону. На 63-й після контратаки єгиптянин зі своєї улюбленої лівої пробиває в нижній кут 4-1. За кілька хвилин він навіть дубль міг оформити, але його випередив захисник Тоттенгема, який сказав: «Не буде тобі голу, буде автогол». Так і трапилося. 5-1 перемога Ліверпуля. Перше чемпіонство за 5 сезонів. Але для деяких гравців це чемпіонство унікальне. Так, грецький півзахисник Костас Цимікас став першим грецьким футболістом, який виграв прем'єр-лігу. А Домінік Собослай, відповідно, першим угорським футболістом, який виграв прем'єр-лігу. Вітаємо і Собослая, і Цимікаса, і всіх прихильників Ліверпуля. Вже в статусі діючого чемпіона Ліверпуль поїхав в гості до лондонського Челсі. В цьому матчі всі були задоволеними. Ліверпуль тим, що їх зустрічали аплодисментами, а Челсі тим, що цей матч виграв з рахунком 3-1. Навіть Кол Палмер забив. Палмер, котрий майже 5 місяців не забивав. Саме він на 96-й хвилині поставив крапку, реалізувавши пенальті. Для аристократів ця перемога дуже важлива, оскільки команда продовжує вести боротьбу за зону Ліги чемпіонів. Ну а якщо Ліверпуль навіть всі свої матчі до завершення чемпіонату програє, звичайно ж, чемпіонський титул у них ніхто не відбере. Але будемо сподіватися, що команда так сильно не розслабиться. А от лондонський Арсенал, який весь чемпіонат намагався таки наздогнати мерсисайців, який в підсумку так їх і не наздогнав, другий чемпіонат поспіль підсідає саме на фініші чемпіонату. Хоча в цьому сезоні була причина підсідання, оскільки каноніри до останнього боролися в Лізі чемпіонів, але поки що, як то кажуть, ні там, ні сям. Причому, що цікаво, Арсенал підсідає в домашніх матчах. В 32-му турі 1-1 проти Брентфорда, в 34-му 2-2 проти Крістал Пелес та в 35-му 1-2 від Борнмута, тобто 2 бали за 3 домашні матчі. І що цікаво, у всіх цих трьох матчах каноніри першими забивали, але не дотискали ці поєдинки. І ще потрібно серйозно попрацювати над тим, щоб відстояти хоча б другу позицію в чемпіонаті. А на цих вихідних ще й матч на виїзді проти Ліверпуля.
Далі говоримо про боротьбу за виживання, яка уже також завершена. Всі три команди, які в минулому сезоні піднялися до прем'єр-ліги, за один сезон разом повертаються до чемпіоншипу. Ця ситуація вчергове говорить про колосальну різницю між прем'єр-лігою та чемпіоншипом. Першим вилетів Саутгемптон, з котрим все було і так давним-давно зрозуміло. Найгірша атака, найгірша оборона, і не врятував команду Іван Юрич. Більше того, під його керівництвом команда навіть виглядала більш приреченішою, ніж до його приходу. І в рамках 31-го туру, поступившись на виїзді Тоттенхему, Саутгемптон офіційно за 7 турів до завершення чемпіонату вилетів до нижчого дивізіону. Прийшов час вилітати Лестеру. Підопічні Руда Ван Ністелроя тривалий час не те, що виграти, навіть забити не могли. Аж 9 турів поспіль Лестер не забивав. І все це на фініші сезону. Хоча слід зазначити, що у лисичок непростий календар був. Так, в 30-му турі грали на виїзді проти Манчестер Сіті, на той момент ще діючого чемпіона, і горожани виграли 2-0. В 31-му турі Лестер вдома програє Ньюкаслу 0-3. Сороки, вигравши Кубок Ліги, отримали натхнення та вимкнулися в боротьбу за зону Ліги чемпіонів. В 32-му турі нарешті прийшли голи аж два. Нічия 2-2 проти Брайтона на виїзді, але при цьому лише один набраний бал. Як наслідок, в наступному 33-му турі, граючи вдома проти супервмотивованого Ліверпуля, поразка 0-1. І за 5 турів до завершення Лестер понижується у класі. А легенда команди Джеймі Варді оголошує про те, що по завершенні сезону залишає команду. Звичайно ж, ні в якому разі його не можна звинуватити в тому, що, скажімо, не хоче повертатися до чемпіоншипу. В минулому сезоні він там бився і він допоміг команді повернутися в прем'єр-лігу, але, схоже, вирішив досить. До речі, в останньому із зіграних на даний момент турі, 35-му, два невдахи грали між собою – Лестер та Саутгемптон. І лисички подарували свято своїм прихильникам. Відкриває рахунок саме Джеймі Варді. На 17-й хвилині в один дотик замикає прострільну передачу від партнера 1-0. Він же ж в першому таймі займався жартами. В одному з епізодів арбітр матчу отримав пошкодження і впав. Джеймі швиденько підбігає, бере свисток та свистить. Таким чином зупиняє гру. В підсумку Лестер виграв 2-0. Дуже прикро, що в наступному сезоні цієї команди не буде в прем'єр-лізі. А от чи буде в ній Джеймі Варді, подивимось, можливо, перебереться в котрусь команд з вищого дивізіону. Найдовше протримався Іпсвіч. Можливо, однією з причин було те, що керівництво команди довіряло наставнику Кірону Маккені. Відповідно, серед трійки команд невдах лише у Іпсвічі не відбулася зміна наставника. На фініші сезону у Іпсвіча навіть зажевріла надія на можливе виживання, оскільки в 30-му турі Іпсвіч на виїзді перемагає Борнмут з рахунком 2-1. А в рамках 32-го туру, граючи на виїзді проти Челсі, Іпсвіч сенсаційно лідирував після першого тайму 2-0. На 19-й хвилині парагвайський півзахисник Хуліо Ескіно замикає прострільну передачу від партнера, а на 31-й захисник команди Бенджамін Джонсон підключився до атаки та класно зіграв на другому поверсі 0-2.
Але щойно розпочався другий тайм, як інший захисник Іпсвіча у боротьбі з Марком Кукурелі зрізає м'яч в свої ворота, автогол. А на 79-й хвилині Джейдон Санчо забиває індивідуальний гол. Закрутив м'яч в дальню дев'ятку 2-2. Безумовно, якби це був початок сезону або, скажімо, його середина, то нічия на полі Челсі для Іпсвіча це був би хороший результат, але на фініші сезону це поганий результат. І в підсумку в рамках 34-го туру, програвши на виїзді Ньюкаслу 0-3, за 4 тури до завершення Іпсвіч понижується у класі. Відповідно, всі інші команди, які до цього ще вели боротьбу за виживання, зокрема Тоттенгем та Манчестер Юнайтед, можуть уже заспокоїтися. Вони врятувалися. Вони в наступному сезоні будуть виступати в АПЛ. В тому числі і Евертон Віталія Миколенка. Але у рисок є ще одне завдання на цей сезон. Нагадаю, з наступного Евертон буде виступати на новому стадіоні. І я думаю, їм би хотілося переможно попрощатися із своїм легендарним Гудісон Парк. Але поки що цього не виходить зробити, оскільки за попередні 6 домашніх матчів Евертон жодного не виграв, 5 нічиїх і одна поразка. Ще одна спроба буде. В 37-му турі Евертон вдома буде грати проти невдахи Саутгемптона і, безумовно, іриски будуть фаворитами цього матчу. Я думаю, зроблять все для того, щоб таки виграти. Ну і на завершення кілька слів про боротьбу за зону Ліги Чемпіонів. Тут з'явилася додаткова обставина, оскільки Прем'єр-ліга отримала ще одну додаткову путівку до Ліги Чемпіонів на наступний сезон. Не перші 4, а перші 5 команд за підсумками сезону в АПЛ проб'ються до Ліги Чемпіонів наступного сезону. Когось це вмотивувало, а когось таке враження навпаки трішки розконцентрувало. Зокрема, Ноттінгем Форест. Лісники весь сезон перебували в топ-четвірці, на даний момент не входять навіть до топ-п'ятірки. Форест зараз шоста команда чемпіонату. І що найприкріше, невдало зіграли в домашніх матчах. Так максимально болюча домашня поразка в 32-му турі від Евертона 0-1, коли господарі пропустили гол лише на 94-й хвилині. А в рамках 34-го туру домашня поразка від Брентфорда 0-2. І хоча між цими поразками була виїзна перемога над Тоттенгемом 2-1, здавалось би, не такі уже і катастрофічні результати, але річ у тім, що конкуренти виступають набагато краще. Перемагає Манчестер Сіті, перемагає також і Челсі, і неймовірні серії видає Ньюкасл, особливо в домашніх матчах. Сороки відвантажують супротивникам по 3-4, а то навіть 5 голів. Крістал Пелес, як то кажуть, не дасть збрехати. І сороки з шостої позиції піднімаються на четверту, а нападник команди Олександр Ісак, забивши 3 голи за останні 4 тури, ще й випереджає Ерлінга Холланда в списку бомбардирів. Щоправда, нападник Сіті до останнього часу був травмованим і багато матчів пропустив.
Поглянемо на верхню частину турнірної таблиці. Тож з Ліверпулем все зрозуміло, молодці. А от далі Арсенал, Манчестер Сіті, Ньюкасл та Челсі поки що перебувають в зоні Ліги чемпіонів, але всім ще потрібно попрацювати для того, щоб залишитися в ній по завершенні сезону, оскільки Ноттінгем Форест відстає лише на 2 бали від Челсі, а Астон Вілла на 3. Борнмут Іллі Забарного може поборотися за єврокубкову зону, але точно не за зону Ліги чемпіонів, оскільки відстає аж на 10 балів від Челсі. Мохамед Салах, який за останні 5 турів забив лише один гол, доволі таки спокійно контролює ситуацію у боротьбі за звання кращого бомбардира, випереджаючи найближчого переслідувача на 5 голів. 28 наколотив Салах в цьому чемпіонаті. Ісак другий 23, а от Холланд лише третій 21. І хоча Ерлінг відновився після травми, але навряд чи Пеп Гвардіола буде ним ризикувати в останніх турах. Скоріш за все, прибереже на фінал Кубка Англії. Ну що ж, в АПЛ залишається зіграти лише 3 тури. Обов'язково поговоримо про те, чим все це діло завершиться. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!